У шкільних змаганнях з баскетболу у рамках міської гімназіади, яка триває цього тижня у спортивній залі комплексу «Динамо», у боротьбу вступили юнаки п'ятих-шостих класів. Переможців та призерів мають визначити п'ять команд із Горішніх Плавнів та Дмитрівки. Більша частина матчів була проведена першого дня змагань. Без поразок у перших двох поєдинках виступила команда ЗОШ номер два, яка виграла у шостої школи дев'ять два та святкувала успіх із командою Дмитрівки дванадцять нуль. Також претендентами на перемогу є ще два колективи юнаків – це шоста та п'ята школи. Вони мають в активі по дві перемоги та одну поразку.
Які враження від матчів?
Е, добре, виграла. Перший не дуже зіграла, програли шість два, а так нормально.
А що не вдалося у першому матчі?
Та не зіграні були. Були роз... е, е, перша гра е, не зіграні, та й все. Не давали паси.
А у другій як показали там високий результат?
Е, Ми е, просто прийшов основний тренер, е, та вже нас настроїлись і виграли.
Із рахунком два шість ЗОШ номер п'ять у стартовому поєдинку поступилася ЗОШ номер шість, а потім здобула дві перемоги над командами Дмитрівки сім три та ЗОШ номер три вісімнадцять два. Лідерами команди п'ятої школи є капітан Дмитро Григор'єв та розігруючий Роман Киселюк.
Чим ця гра подобається? Чому пішов на баскетбол?
Е, Тому що мій друг та багато хто ходить на баскетбол, динамічно подобається.
Важка гра чи ні?
Ні, не дуже.
У кільце вже потрапляєте, да, влучаєте.
Так. Не багато, ну так.
Швидкість гарна в тебе?
Так. Гарно.
Займаюся я два роки, враження приємні. Я на тренуваннях з баскетболу тренувався для змагань цих.
Тобі сказали, що можна не тренуватися, так?
Так. Я зараз капітан команди. Мені вдається закидувати ближні, е, ближні е, кидки.
Як думаєш, ти п'ятикласник, такий зріст в тебе гарний, за рахунок чого це? Можливо, там вісив на поперечині?
Ну, в мене батько високий.
Чим баскетбол подобається?
Е, тим, що тут багато бігаєш.
А як прийшов на баскетбол? У кого займаєшся?
А у Олега Петровича я прийшов, мені мій троюрідний брат порекомендував.
Добре, це динамічна така гра, важка чи ні?
Так, ну, важка. Важка, тому що е, тут треба багато бігати і ще влучати в е, кільце.
Гравці ЗОШ номер шість виграли у п'ятої школи та із рахунком дев'ять один обіграли юнаків із Дмитрівки, які були раді участі у змаганні, адже у рідній школі вони відвідують секцію з баскетболу.
Розкажіть, як налаштовані на змагання?
Дуже Дуже сильно хочемо перемогти.
Дуже сильно хочемо, я теж хочу перемогти.
А розкажіть, чи займаєтесь баскетболом?
Так.
Де займаєтесь, у якого тренера, як прийшов ти?
Іван Іванович прийшов, мене попросили прийти на баскетбол, і мені дуже подобається.
Тебе чим зацікавила ця гра?
Ну, д- мені подобається ця гра, тому що е, ну, тут п'ять на п'ять, тут можна побігати, збо- е, забивати м'ячі.
А що вам вдається вже у баскетболі? Влучаєте у кошик?
А?
У кошик влучаєте часто?
Ну, не часто, але влучаємо.
Так.
Часто.
Часто влучаєте, так. Що треба, щоб закидати. Що треба, щоб результативно грати у баскетбол, закидати м'яч у кошик?
Стриманість.
Дуже много тренуватися.
Вистачає вам тренувань? Як ви тренуєтесь? Що робите там на тренуваннях?
Забиваємо м'ячі, е, дриблінг робимо.
Займаємо, займаємося ходьбою, розминаємося.
Чи займаєшся баскетболом? Скільки займаєшся?
Я займаюся вже три місяці з команди Тімбол. Тут чекаю змагання, тому що можна попробувати себе пограти, як ти граєш в баскетбол.
А як прийшов на баскетбол?
Просто нам вчителька в класі говорила, що можна на баскет, на баскетбол прийти, і я подумав, що можна записатися. Я записався на баскетбол.
Ну як тобі матчі? Цікаві тут?
Так.
Що вдається, що не вдається хлопцям, як вважаєш?
Е, буває таке, що не вдається забивати.
Чим баскетбол подобається?
Можна пограти, повеселитись з друзями, там, побігати, покидати м'яча.
Гра мені подобається, тому що можна займатися і змагатись проти е, команди.
Як прийшов на секцію?
Записався. Мені сказали, що можна записатися і грати в баскетбол.
А як ти прийшов на секцію баскетболу?
Мені тренер сказав, що, що я йду на соревнування по баскетболу.
А ти займаєшся баскетболом чи ні?
Да.
Так. Чим подобається ця гра?
Ну, можна в м'яч пограти, з друзями пограти.
А тобі?
Теж з друзями пограти, побігати, м'яча покидати.
Своїми враженнями поділилися й юнаки із команди ЗОШ номер шість, які грали активно та прагнули до перемоги у кожному матчі.
Першу гру ми виграли з рахунком шість два. Я два, я два, чотири очки закинув.
Що запам'яталося ось за ці матчі, що ви зіграли?
М-м, як я закинув трьохочковий, ну, мені подобається.
А як тобі вдалося триочковий закинути? Ти, мабуть, більше ніхто не закидував, так?
Ні.
Ти раніше тренувався чи ні?
Ні, я на футбол ходжу.
Ну і розкажи, які враження від гри у баскетбол і від цих змагань?
Це захоп, захоплює. Ну і все. Не знаю.
Ну, ти футболіст, чи допомагає підготовка у баскетболі? Які тут що спільного у цій грі? Швидкість, мабуть, правильно?
Да, швидкість.
Що ще?
Е,
Порівняй ці ігри.
треба боротися за м'яч. Е,
Ну, що вдається, що не вдається?
ну, не вдається інколи е, м'яч забрати, а шви, ну, швидкість у мене є.
Баскетбол — це дуже важка гра. Но якщо е, довго тренуватися, то е, буде чуть-чуть по, полегче.
А де ти вперше почав баскетбол грати?
Е, мене батько вчив.
Ти на секцію не ходиш?
Ні.
А спортом яким займаєшся чи займався?
Зараз футболом.
Куди ходиш?
Е, на горняк.
Хто тренер?
Е, Євгеній Станіславович.
Заключні поєдинки шкільного турніру серед юнаків п'ятих та шостих класів відбудуться у п'ятницю п'ятнадцятого грудня. Центральною зустріччю цього дня буде матч школярів п'ятої та другої шкіл. До цього протягом двох днів на майданчику спорткомплексу «Динамо» найкращих у різновиді баскетболу три на три виявлятимуть старшокласники. Вони завершать турнір у четвер, чотирнадцятого грудня.